Як же гарно у великому лісі на горі проти тих чагарників, де я щойно мандрувала. Ось такий вигляд має наше відеречко. Ну, все-таки чагарники дали кілька гарненьких і дійсно свіжих, чистих сироїжок. Е, сіла на перепочинок, пусто у великому лісі, поки що нічого не бачила у цих місцях. І хочу поговорити про черв'яків у грибах. Перше, чи варто брати гриби з черв'яками? На грибних каналах я бачу, що люди їх беруть, навіть без пояснень, або пояснюють, що це не страшне, піде на сушку, або взагалі прикривають зріз гриба, там де видно, що він червивий, і кладуть його в кошик, не знаю з якою метою, для понту, не знаю. От я проти такого, я ніколи не беру червивих грибів, в жодному разі, тільки чисті частини, ну іноді буває, що обрізаю і залишаються якісь чисті частини. Ну, я не прихильниця поїдання черв'яків ні в якому вигляді.
Друге.
Звідки взагалі беруться черв'яки в грибах? Ці черв'яки – це личинки лісового комарика. Самиця відкладає яйця у тіло гриба, і там із цих яєць вилуплюються оці черв'ячки, личинки, які поїдають гриб і таким чином забезпечують собі зростання. Коли вони виростають до відповідного розміру, тоді вони випадають з гриба, часто вони це роблять під час дощу, і так от вигвинчуються, пролазять у землю. У землі вони перетворюються на лялечок, і через деякий час із цих лялечок вилуплюються знову ж лісові комарики. Таким чином ця комаха проживає всі чотири стадії розвитку. Тому, коли кажуть, що якщо ніжка не червива, а може бути шапка, то шапка чиста, точно це не обов'язково правда, адже комариця там може відкласти яєчка і в шапку, і тоді буде навпаки черв'як просуватися до землі. Ну, можливо, це рідше буває, але от щоб ми знали всі з вами, що це личинки лісового комарика.
І третє.
Коли ми кладемо червивий, трішечки червивий, із однією-двома дірочками гриб до кошика і несемо його додому, минає якийсь час, поки ми дістаємося до цього гриба, щоб його якось там приготувати, то ті личинки, оті, що прогризли ті дві дірочки, вони там, вони знаходяться в грибові і вони продовжують їсти.
Ну, таким чином, гриб може бути значно червивіший уже вдома, ніж тоді, коли ми його зірвали. Це ще один аргумент проти того, щоб брати червиві гриби. Це тільки мої думки, нікому я їх не нав'язую, а просто пояснюю свою позицію, щоб якщо ви бачили на відео, як я поводжуся з червивими грибами, у вас не виникало питань, чому я їх не беру. Взагалі-то ці личинки, думаю, містять дуже корисні речовини, які можна з'їсти, і нічого не буде страшного. Черв'яки в животі не заведуться, звичайно ж, бо вони мертві будуть, коли ми їх споживатимемо. Це справа смаку кожного особисто. Мені не хочеться їсти черв'яків, личинок цих, ну, просто це не в нашій українській традиції споживати таке. Це швидше якісь азійські норми, можна сказати. Тому так, червивих грибів не беру в жодному разі і ні в якому вигляді.
Ще четверте.
Стосовно слова черв'як. Дехто вважає це слово русизмом і не вживає його, а вживає замість нього слово хробак. Можливо, якийсь сенс у цьому є, але у нас на Полтавщині черв'як – це черв'як, а хробак – це хробак. А, власне, хробак – це хробаками у нас тут, у нашій місцевості, взагалі називають личинки хруща. Оцього травневого хруща, оті такі великі, дуже товсті такі хробаки. От саме цим словом називають саме їх, а всіх решту таких от личиночок різноманітних, їх в основному називають черв'яками. І я не думаю, що е, ми запозичили це слово у московитів, швидше за все, все відбулося навпаки. Є дуже багато слів, які ми вважаємо русизмами, але насправді ці слова запозичені московитським язиком із української мови, тому треба трохи вдумуватися. От слово «хробачливий» часто вживають по відношенню до грибів. Я називаю так, як називають у нас. Слово «черв'як» є в словнику і ніде не заборонене його вживання. Тому ось так.